Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новому відео. Сьогодні у нас практика на все тіло, яка розслабляюча, тому як прекрасно підійде під кінець робочого дня, так і для його початку. Але перед тим, як ми розпочнімо, обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, і пишіть, яку практику ви хотіли б бачити наступною на каналі. Розпочинаємо в положення сидячи, підкручуємо таз, плечі відпускаємо вниз і назад і подовжуємо витяжіння за маківкою. Фіксуємо увагу в центрі і зараз руки через боки переводимо вгору, поглядом себе супроводжуємо, робимо глибокий повний вдих і з видихом заплющуємо очі, складаємо долонь до долоні в намасте. Увага вся в центрі. Налаштовуємось і намагаємося відпустити абсолютно всі думки, всі хвилювання і зосереджуємось на повному глибокому вдиху і на м'якому видиху. І ще один вдих. Зігріваємо долоні. І відпускаємо руки вниз, долоні розкриті назовні. Збираємо разом великі та вказівні пальці і формуємо внутрішній намір на практику. Подумайте одразу про якість, над якою хочете конкретно сьогодні пропрацювати, або яку поліпшити в собі. І далі відпускаємо ці думки. Закриваємо кореневий замок, підтягуємо м'язи промежини. Кінчик язика ставимо вгору за верхніми зубами на верхнє піднебіння. Робимо глибокий повний вдих. І з видихом капалабхаті в комфортному ритмі без рахунку. Відпускаємо дихання. Глибокий вдих. Глибокий видих. І затримка дихання буквально декілька секунд. Підтягнули живіт трошки ближче до хребта і підборіддя до яремної впадини. Увагу зберігаємо в центрі і спостерігаємо за тілом вже після дихання та перед самою практикою. Відпускаємо по черзі всі замки, піднімаємо голову, тільки після того робимо вдих.
І з видихом розплющуємо очі, накриваємо долонями коліна. Довирівнюємося за маківкою ще трошки більше. Одразу голову повертаємо до плеча, робимо глибокий повний вдих, м'яке півколо через центр до протилежного. Ще вдих і знов півколо. Ще вдих і знов півколо. І заключний глибокий вдих. І з видихом півколо. Повертаємо голову в центр, нейтральне положення. Піднімаємо руки через боки вгору, плечі відпускаємо вниз. Пальці рук збираємо схресно, долоні розвертаємо назовні. І з видихом відпускаємо один лікоть вниз, протилежний вгорі. Зі вдихом в центр і на видиху. Ще вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих. На видиху є. Нахиляємося в бік нижнього ліктя, дорозкриваємо. Протилежний бік фіксуємо. Дихаємо дихання уджаї. І ще один вдих. Повертаємося м'яко в центр, виводимо руки вгору, вдих і на протилежний лікоть нахиляємося. Фіксуємо статику. Ще. Заключний глибокий вдих. Повертаємося м'яко в центр і виводимо руки вгору. Зі вдихом підборіддя вниз вперед, руки трошки більше, назад за потилицю розкрили і на видиху округлюємо спину, долоні назовні. Зі вдихом знов вгору назад. З видихом округлились. Вдих вгору назад. З видихом округлились. І заключно глибокий вдих вгору назад. І на видиху округлились. І м'яко розвантажили ділянку між лопатками, порухалися праворуч та ліворуч трошки більше. Піднімаємо руки вгору, глибокий вдих, і на видиху розкриваємо їх в різні боки. Переводимо зараз вагу на долоні, на коліна в позу стола. І стопи одразу ставимо на активні пальці. Долоні залишаємо під плечима, робимо глибокий вдих і буквально декілька сантиметрів піднімаємо коліна в повітрі. П'ятами тягнемося назад, центр фіксований, м'язи тазового дна підтягнуті. Фіксуємо. Заключний глибокий вдих. Відпускаємо коліна вниз, стопи залишаємо на активних пальцях, таз залишаємо над колінами, руки виводимо на початок килимка на активні пальці і просідаємо грудним відділом трошки глибше на позу цуцика. Плечі штовхаємо назад, шию не затискаємо, вона у нас продовження хребта. І легку пульсацію додаємо грудним відділом ще трошки глибше вниз на п'ять, чотири, три, два і ще трошки глибше. Один. Глибокий вдих, м'яко відпускаємо долоні і округлою спиною повертаємося в позу стола. Глибокий вдих, піднімаємо знов коліна, буквально декілька сантиметрів, фіксуємо вдих.
Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, коліна відпускаємо вниз, повертаємо руки на активні пальці на початок килимка. І в позі цуцика додаємо знов динаміку на п'ять, чотири, три, два, ще трошки глибше, один. Глибокий вдих, долоні відпустили, округлою спиною, підтягнули руки до себе. Вдих. І тепер не просто коліна піднімаємо вгору, а виводимо таз вгору на собаку мордою вниз. По черзі призгинаємо праве ліве коліно, дотягуємо праву ліву п'яту до килимка, задня поверхня ніг на витяжінні. Плечі розкриваємо в боки, спину розширюємо, погляд між стопами. Призгинаємо тепер ліве коліно, піднімаємо ногу буквально на декілька сантиметрів, правою п'ятою торкаємося килимка. Фіксуємо. Ще. Заключний глибокий вдих. Підтягнули ліве коліно до себе, напівпланка, глибокий вдих. На видиху ліва нога вгору, назад, таз закритий. Вдих до себе. З видихом вгору назад. Вдих до себе. З видихом вгору назад. Заключний глибокий вдих до себе і крок вперед під прямий кут на ліву ногу. Довирівнялися за маківкою, відпускаємо праве коліно. Руки ставимо на активні пальці ближче до себе. Тазом задаємо напрямок руху, ліву ногу вирівнюємо, пальці вгору. Зі вдихом вниз, вперед перекочуємося, на видиху м'яко назад. Вдих вперед. З видихом назад. Заключний глибокий вдих вперед. З видихом назад. Є. Фіксуємо себе тут, ліва нога, таз нерухомі. Корпусом йдемо разом з руками праворуч, довирівнюємось. Трошки більше призгинаючи лікті, йдемо корпусом глибше. Залишаємося, витяжіння по задній поверхні лівої ноги. Вдих. Спину рівно зберігаємо. Заключний глибокий вдих. Повертаємося корпусом в центр, руки з двох боків і повністю просідаємо на ліву ногу. Руки залишаємо на активних пальцях, праву стопу відпускаємо на плюс, і м'яко допульсовуємо тазом трошки глибше. Вмикаємо передню поверхню правого стегна на п'ять, чотири, три, два, ще трошки глибше, один. Фіксуємо себе тут, піднімаємо руки вгору, призгинаючи руки в ліктях, корпусом тягнемося до лівого стегна. Залишаємося вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Ще трошки більше з'єднали лопатки, плечі відпустили вниз з видихом. Руки через боки переводимо назад, пальці рук збираємо схресно всі, окрім вказівних. І піднімаючи корпус вгору, тягнемося вказівними пальцями вниз, розкриваємо грудний плечовий погляд вгору, фіксуємо вдих.
Вдих. Заключний глибокий вдих. Ще трошки нижче і глибше. З видихом. Повертаємо корпус в нейтральне положення. Руки через боки піднімаємо вгору, плечі вниз, тазом ще глибше. Руки відпускаємо всередину від лівої стопи. Ліву стопу трошки на бік розкриваємо на край з лівого боку килима. Фіксуємо себе тут, тазостегновий розкритий. Прямий кут тут також зберігаємо коліна над п'ятою. В руках трошки ширше хват і м'яко перекочуємося з лівої стопи на праве коліно. Дорозкриваємо кульшовий, поглиблюємо ще. Ще трохи. І заключний глибокий вдих. Фіксуємо себе тут, є. Залишаємося, довирівнялись, таз ще трошки глибше відпустили. Глибокий повний вдих, переходимо на передпліччя і залишаємося тут. Спина рівно у нас в пріоритеті, коліна не навантажуйте, кульшовий комфортно і анатомічно розкритий. Ще. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, м'яко піднімаємося на рівні руки вгору. Є. Повертаємо звід лівої стопи пальцями вперед, але залишаємо ліву стопу по лівому краю килима. Праву стопу ставимо на півпальці, вирівнюючи праве коліно, піднімаємо ліву руку вгору, йдемо на легке скручування, правим плечем тягнемося до лівого коліна з видихом. Глибокий вдих, ліву руку прибираємо назад, заводимо тильним боком на поперек і трошки глибше, можна на бік прям завести правий. Правою п'ятою потягнулися, погляд вгору. Вдих. Ще вдих. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, м'яко ліву руку повертаємо вгору, відпускаємо в центр всередину, відпускаємо праве коліно, праву стопу залишаємо на активних пальцях. Довирівнялися за маківкою і тепер пірнаємо глибоко лівою рукою під ліве стегно і виводимо ліву руку тильним боком на поперек зверху. Глибокий вдих і м'яко праву руку переводимо в ліву долонь. Залишаємося тут вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Кому вже складно, тут залишаємося ще на три цикли. Кому легко і хочеться ускладнення, робимо глибокий вдих, вмикаємо центр, піднімаємо праве коліно, тягнемося правою п'ятою назад, маківкою вперед. Вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих.
І тепер вдих, відпускаємо праве коліно, хто піднімав, відпускаємо дві долоні вниз, довирівнялися за маківкою і відпускаємо праву стопу вниз. Довирівнялися за маківкою, глибокий вдих, ставимо руки на активні пальці всередини і м'яко знов тазом задаємо напрямок руху, переводимо вагу на праве коліно, ліва стопа пальцями вгору. Зі вдихом вниз, вперед просаджуємо себе глибше і на видиху м'яко назад. Вдих вперед, з видихом назад. І заключний глибокий вдих вперед. І на видиху назад залишаємось тут. Є. Фіксуємо. Баланс тримаємо, таз підтягуємо, добре вмикаємо центр і правою рукою перехоплюємо себе за ліву стопу і ще трошечки глибше йдемо вниз. Фіксуємо. Ще. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, відпускаємо повністю праву руку, просідаємо на ліву стопу з видихом. Долоні ставимо під плечі повністю вниз, праву стопу на активні пальці, вирівнюючи праве коліно, лівою ногою робимо замах і вгору з видихом потягнулися. Глибокий вдих, призгинаємо ліве коліно, розкриваємо ліве стегно, фіксуємо вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Закриваємо таз, виводимо ліву ногу рівно вгору, відпускаємо ліву стопу на килим, призгинаємо два коліна, відпускаємо себе в позу стола. Долоні повертаємо під плечі, стопи залишаємо на активних пальцях і м'яко руки виводимо на початок килимка і знов в позі цуцика просідаємо на динаміку. На п'ять, чотири, три, два і один. Ще трошки глибше. Є. І тепер тут вдих, м'яко округлою спиною, відпускаючи руки на долоні, підтягуємо себе в позу стола. Глибокий вдих, піднімаємо себе вгору, на собаку мордою вниз. Згинаємо по черзі праве ліве коліно. Дотягуємо праву ліву п'яту. І фіксуємо тепер ліву ногу. Праву трошки призгинаємо в коліні, буквально декілька сантиметрів від килимка. Вдих. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, праве коліно до грудного відділу, півпланка. І на видиху права нога вгору, назад, рівна, таз закритий. Вдих знов до себе, півпланка. З видихом вгору назад. Вдих, півпланка. З видихом вгору назад. І заключний глибокий вдих, півпланка. Вивели праву ногу під прямий кут. Відпускаємо ліве коліно. Ліва стопа залишається на півпальцях. Руки залишаємо на активних пальцях, довирівнялися, глибокий вдих. І м'яко переводимо вагу на ліве коліно, таз задає напрямок руху, праву стопу пальцями вгору. Зі вдихом вниз, вперед просіли. І на видиху м'яко назад. Вдих вперед.
З видихом назад. Вдих вперед. З видихом назад. І заключний глибокий вдих вперед. З видихом назад є. Залишаємось тут, довирівнялись. Руки переводимо ліворуч в діагональ, довирівнялись. І трошки більше призгинаючи лікті, залишаємося. Вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Ще трохи нижче і глибше, рівна спина в пріоритеті, плечі внизу, з видихом. Повертаємося повністю вгору в центр, руки розкриваємо в різні боки і сідаємо глибше вниз на праву стопу. Відпускаємо ліву стопу повністю на плюсна, довирівнюємося і м'яко починаємо просідати тазом трошки глибше. На п'ять, чотири, три, два, ще трошки глибше, один. Фіксуємо таз внизу, глибокий вдих, піднімаємо руки вгору, призгинаючи їх в ліктях, корпусом торкаємося правого стегна. Лопатки разом, плечі внизу. Вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, рівні руки переводимо назад, пальці схресно всі, окрім вказівних. І потягнулися ними вниз, тазом просіли ще глибше, плечі розкрили, погляд вгору. Вдих. Вдих. Не знімайте вагу з правої стопи ще. І глибше. І тепер вдих, повертаємо корпус в нейтральне положення. Руки через боки піднімаємо вгору, сіли ще глибше, плечима вниз. Відпускаємо тепер руки всередину від правої стопи, довирівнялися. І праву стопу по правому краю килима розкриваємо трошки більше праворуч, праве коліно зберігаємо над правою п'ятою. В руках трошки ширший хват і м'яко починаємо перекочуватися з правої стопи на ліве коліно. Яке розкриття правого кульшового? Таз постійно рухається вниз, спина рівна. І ще. І ще. І заключний глибокий вдих. Фіксуємо себе тут, довирівнялися і відпускаємо себе на передпліччя вниз. Залишаємось. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, м'яко піднімаємося на рівні руки вгору і повертаємо звід правої стопи пальцями вперед, але пам'ятаємо, що права нога по правому краю килима. Довирівнялися за маківкою, долоні залишаємо під плечима, ліву стопу ставимо на півпальці і, піднімаючи одночасно ліве коліно, виводимо праву руку вгору, йдемо на легке скручування. Лівою п'ятою задаємо напрямок руху. Глибокий вдих. І з видихом праву руку завели назад, дорозкриваємо себе ще більше. Фіксуємо вдих.
Вдих. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, піднімаємо праву руку рівно вгору, відпускаємо вниз вперед і відпускаємо ліве коліно вниз. Ліву стопу залишаємо на півпальцях, довирівнялись і м'яко пірнаємо правою рукою під праве стегно і розвертаємо долонь вгору на попереку. Глибокий вдих і м'яко ліву долонь викладаємо вправу. Фіксуємо себе тут три цикли вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Кому складно, залишаємо ще на три цикли. Кому хочеться ускладнення, робимо глибокий вдих, вмикаємо центр, піднімаємо ліве коліно вгору з видихом. Фіксуємо вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Відпускаємо ліве коліно, хто піднімав, відпускаємо всі руки вниз і довирівнюємося за маківкою. Є. Відпускаємо ліву стопу на плюс, на руки ставимо на активні пальці ближче до себе, глибокий вдих і м'яко знов тазом, задаючи напрямок руху, піднімаємо праве коліно, точніше не праве коліно, праву ногу вирівнюємо, пальці правої ноги піднімаємо вгору. Зі вдихом відпускаємо себе знов вперед-вниз і на видиху м'яке витяжіння назад. Зі вдихом вниз, з видихом назад. І заключний глибокий вдих вниз. З видихом назад, фіксуємо себе тут є. Тримаючи добре центр, лівою рукою перехоплюємо себе за праву стопу, довирівнялись і ще трошки глибше корпусом пішли вздовж правої ноги. Вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, відпускаємо руки вниз, м'яко переводимо себе знов на праву стопу. Є. Долоні відпускаємо під плечі, ліву стопу на півпальці, піднімаючи ліве коліно правою ногою вгору, назад, замах робимо, довирівнялись і розкриваємо праве стегно, призгинаючи праве коліно. Фіксуємо вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Повертаємо праву ногу повністю вгору і відпускаємо вниз на килимок, опиняємося в собаці мордою вниз з видихом. Призгинаємо коліна і відпускаємо себе на позу стола. Є. І тепер праву ногу ставимо по центру, ліву ногу схресно за праву, стопи розкриваємо на плюс, на трошки ширше і крокуємо долонями до себе, сідаємо повністю на таз вниз в гомукасану морду корови. Руки розкриваємо в різні боки, глибокий повний вдих, погляд перед собою. Ліву руку вгору, праву вниз, одночасно призгинаючи їх в ліктях. Перехоплюємо себе долонь за долонь або за пальці, або якщо у вас є стрічка, також перехоплюємо себе за стрічку. Фіксуємо вдих.
Вдих. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих. М'яко розкриваємо руки в різні боки, потягнулися. І рівні руки назад, долонь в долонь. Розкрили грудний плечовий ще трошки більше і м'яко з замахом відпускаємо, буквально чіпляємося підборіддям за праве коліно, руками себе донакриваємо, залишаємося. Ще. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, м'яко розкриваємось і відпускаємо руки вниз. І тепер долоні перед собою. На правому коліні залишаємося. Змінюємо ноги. Можна залишитися на лівому коліні, праву поставити зверху, або якщо ви вже залишаєтесь на правій, лівою ногою зверху, стопи в різні боки і знов крокуємо до себе, сідаємо вниз. Угу. Таз у нас центрований, хребет повністю рівні, відбудували положення, потягнулися руками в різні боки. І тепер права зверху, ліва вниз, призгинаючи в ліктях, перехоплюємо себе, довирівнялись за правим ліктем. Глибокий вдих. Ще. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, розкриваємо руки в різні боки. Знов дві рівні руки назад, вже інша долонь в долоні ж до цього. Розкрили грудний плечовий, ще трошечки глибше потягнулись. І м'яко з замахом відпускаємо вниз себе вперед, залишаємось. Ще. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, виринаємо повністю вгору і відпускаємо руки вниз. Переводимо руки вперед, знов ставимо на долоні, піднімаємося на праве коліно з лівим і звільнюємо ноги. Угу. Залишаємося в позі стола, розкриваємо коліна трошки ширше, стопи разом і сідаємо на баласану вниз в позу дитини. Довирівнялися, дотягнулися руками вперед і м'яко правим лівим плечем, правою лівою пахвою пішли трошки глибше до килимка. Шию не затискаємо і відпускаємо чоло на килим. Дихаємо в комфортному ритмі. Можна вже відпустити уджай. І робимо ще один повний глибокий вдих.
І залишаючи таз на п'ятах, м'яко через округлу спину підтягуємо руки до себе, хребет за хребцем з видихом. Руки через боки переводимо вперед, пальці рук схресно округлили, спину компенсували і м'яко порухалися праворуч та ліворуч, праворуч та ліворуч. І піднімаємо руки вгору, глибокий повний вдих, поглядом себе супроводжуємо і з видихом заплющуємо очі долонь до долоні в намасте. Увага вся в центрі. Зараз від маківки до кінчиків пальців ніг проскануйте стан тіла. Поспостерігайте за тим, як почуває себе кожна частина тіла. Зараз обов'язково подумки подякуйте собі та тілу за практику. Зігрійте долоні ще більше. І тепер це тепло передаємо серцю, очам. І зверху вниз огортаємо себе. Вкриваємо чистою зібраною енергією, повною безпекою, безумовною любов'ю. З голови до ніг, зсередини назовні. Огортаємо як м'якою теплою ковдрою. І повертаємо руки в центр, робимо ще один вдих. І з видихом розплющуємо очі. Намасте. Щиро дякую вам за практику, за те, що практикували і ставали здоровішими разом зі мною. А ми вже з вами зовсім скоро побачимося у нових відео на килимках. Намасте.